Passat B сім проходить повну технічну перевірку у нас на офісі за послугою підбір під ключ для нашого замовника. Тому зараз буде е, перевірятися абсолютно все. А на етапі лакофарбового покриття перевіряємо е, сучасними приладами, які бачать навіть металізовану шпаклівку, тому найдетальніший огляд тільки під VADOS AVTO. Цей автомобіль дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизель, двісті чотирнадцять тисяч пробігу тут заявленого. Звісно, і пробіг будемо на оригінальність так само перевіряти. Автоматична коробка передач, п'ятнадцять тисяч авто на старті. Тут парктроники триста шістдесят, лінзована оптика, леди, датчик тримання в смузі, легкосплавні диски, в кузові універсал, на автоматичній коробочці передач. Ну і сидіння, подивіться, які топові сидіння шоколадного кольору, шкіряні з перфорацією, пам'ять сидіння, електрорегулювання, обдуви сидінь так само присутні. Е, так, електроручник, автохолд, система старт-стоп, асистент парковки, підігріви сидінь, клімат-контроль, екранчик навігації, мультикермо, е, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Загалом дуже-дуже жирна комплектація в даному автомобілі. Хочете собі такий чи будь-який інший, дзвони, пиши за номерами в описі. Обов'язково знайдемо для тебе найкращий варіант по твоєму бюджету. Ну і цей автомобіль зараз буде проходити повну технічну перевірку. Працюємо для наших замовників. Хочеш бути одним із них, дзвони, пиши за номерами в описі до відео.